Мілошек Вероніка, учасниця другого туру телепроекту «Твоє майбутнє». Мій ідеал журналіста – це Ольга Фреймут. Мені подобається її бізнес у різноманітних сферах знань, а саме правознавство, манери поведінки, знання страв, які готують для неї у різних ресторанах, її жага до висвітлення різноманітних подій, які трапляються у нашому суспільстві. Дуже актуальна тактовність по відношенню до людей, сміливість у вчинках, які підкреслюють її особистість, вказує на вимогу професійну діяльність. Мені дуже хотілося, щоб вона була моїм наставником і допомагала мені навчитися всьому тому, що вміє і знає сама. У нашому світі усе змінюється. Можливо, в майбутньому я займу місце Ольги Фреймут і буду проводити ревізію. У свій перший день журналіста я провела не тільки ревізію у кафе і готелях, але й відвідала торгові маркети, де є своя випічка. Наприклад, у кафе «Ненажерка». Чому його? Тому що я і мої друзі купують там продукцію. Так, я перевірила, так як продукція всім подобається, хочеться знати, в яких умовах її виготовляють. Припустимо, ми перевірили. Ну, до кухні питань немає. Там чисто, але тісно. Інтер'єр. Інтер'єр дуже подобається, але хочеться, щоб було більше зелені, вазони, розташування. Кафе розташоване в центрі міста, в супермаркеті «Дастор». Там завжди багато людей. На закінчення своєї перевірки я дала їм срібну табличку якості обслуговування.